Зробила я з абрикос. У нас уже підготовлений, підготовлені потовчені горіх. І знову ж таки викладаємо на нашу дощечку. Тут висипаємо, можна навіть отак висипати горкою. Потім ми його, у нас тут горіх ось такий, по всій розтягуємо і закручуємо. Придавили. І зверху цю, цю цукерочку ми зробимо знову цукровою пудрою. Так, і тепер будемо робити солодощі. Вирішили зробити ще один вид цукерок. Ми е, в нашу ліщину вирішили перемолоти. Засипаємо ці, які є у нас зернятка ліщини, і перемелюємо. А заодно я тут залишу і е, таку підстилку або, скажімо, подушечку для оцих цукерок, щоб вони не приставали до тарілки. Трохи буде у нас на начинку і трохи буде ось подушечка для наших цукерок. Навіть можна ще і в них, ми потім ще, ще одна є у нас задумочка, ми трішечки пізніше ще покажемо в кінці відео. Залишайтесь з нами, не переключайтесь. І тепер робимо наш фінал, робимо солодощі. Ріжемо їх меншими шматочками, щоб вони, щоб їх було зручніше їсти. Дивимося, які вони чудові у нас вийшли всередині. Підписуйтесь на мій канал. З мене рецепт є, з вас лайк і коментар. Готуйте з задоволенням і напишіть, чи сподобалося вам це блюдо, а саме ці цукерки. Дякую вам! Залишайтесь зі мною!